Привіт! Після приблизно десятка невдалих спроб підряд розчарувався в українках, які проживають у Варшаві. Більшість з тих, з ким зустрічався, приїхали сюди після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але вже працюють або навчаються. Тому розглядаю варіант починати історії з польками або дівчатами інших європейських національностей. Чи це автоматично робить мене непридатним? Він питає. Це не робить тебе непридатним. Ти ж все ж таки на П М Ж там мешкаєш, і е, тобі так чи інакше треба а, ну, якомога асимілюватись, значить, це таке слово, з місцевим населенням. Але все ж таки, навіть незважаючи на те, що ну, декілька спроб, чи навіть десяток, як ти кажеш, спроб у тебе були невдалі з українками, все ж таки на них так махати рукою і забувати не треба. Ти ж розумієш, що навіть у хлопців, які тут знаходяться, у них десять спроб можуть бути невдалими. І це нормально. Саме тому ми і кажемо, що два відсотки дівчат тільки підходять для нормальних стосунків, для класних стосунків. Тому ти пробуй, а з ким ти будеш пробувати? З дівчатами інших національностей чи з українками? Ну, сам розберешся.